Леонардит — мінеральне добриво. Леонардит — екологічний продукт, високий врожай для всіх культур, овочів і фруктів. Гарантована якість від Systems. Леонардит, місто Хуст. Телефон 097 59 54 277.
Інноваційне добриво Леонардит.
Природний мінерал, органічне, екологічне, суперефективне.
Леонардит виправдовує. Результат перевищує очікування фермерів і домогосподарств.
Зроблено в Україні. Для замовлення телефонуйте 097 595 42 77.
А тепер в наявності розчинний рідкий Леонардит для капельного поливу в 10-літровій тарі.
Інноваційне добриво Леонардит.
Природний мінерал, органічне, екологічне, суперефективне.
Леонардит виправдовує. Результат перевищує очікування фермерів і домогосподарств.
Зроблено в Україні. Для замовлення телефонуйте 097 595 42 77.
А тепер в наявності розчинний рідкий Леонардит для капельного поливу в 10-літровій тарі.
Інноваційне добриво Леонардит.
Природний мінерал, органічне, екологічне, суперефективне.
Леонардит виправдовує. Результат перевищує очікування фермерів і домогосподарств.
Зроблено в Україні. Для замовлення телефонуйте 097 595 42 77.
А тепер в наявності розчинний рідкий Леонардит для капельного поливу в 10-літровій